Зміна виплат біженцям у Німеччині з 1 січня. Біженцям з України в Німеччині виплачуватимуть підвищену допомогу. Планується, що з 2023 року українці, які потребують фінансової допомоги, будуть отримувати приблизно на 50 євро більше. Як зміняться виплати? Найбільше збільшення буде для самотніх дорослих або батьків-одинаків. Їм додадуть 53 євро, а розмір виплат збільшиться до 502 євро, зараз 449. В іншій категорії соціально незахищених людей виплати зміняться так. Повнолітні громадяни 451 євро, зараз 404. Діти віком від 14 до 17 років 420 євро, зараз 376. Діти віком від 6 до 13 років 348 євро, зараз 311. Діти віком до 5 років 318 євро, зараз 285.